Годинник астронавта місії Аполлон чотирнадцять продали на аукціоні за рекордні два мільйони двісті тисяч доларів. Годинник астронавта НАСА Едгара Мітчелла, який побував на місяці у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, продали на онлайн-аукціоні за рекордні два мільйони двісті тисяч доларів. Цей аксесуар вважається найдорожчим годинником космонавтів, який коли-небудь йшов з молотка. Як розповіли у виданні спейс крапка ком, під час місій на місяць НАСА видавало членам екіпажів годинники Omega Speedmaster Professional, які кріпили на липучі частини скафандрів, аби використовувати у відкритому космосі. Натомість деякі астронавти Аполлону здебільшого приховано брали на борт космічних кораблів особисті годинники. Колекціонерам вдалося помітити ці аксесуари на історичних знімках і відео. Едгар Мітчелл став шостою людиною в історії людства, яка ходила поверхнею місяця. Однак невідомо, чи носив астронавт свій Rolex, коли робив історичні кроки супутником Землі. Компанія, що організовувала аукціон, описувала, що Rolex G M T Master Едгара Мітчелла був у чудовому косметичному стані з легкими подряпинами та потертостями від використання. На задній частині корпусу є напис «Носив командир Едгар Мітчелл на Аполлоні чотирнадцять, тисяча дев'ятсот сімдесят один до Карлін моєї доньки». Годинник продавали разом із сертифікатом автентичності, який підписав сам астронавт.